Принеси все три шарика к этой статуе, и Тогл тотчас вернется к нам.
Так, окей, що, погнали? Наконец-то він проговорив все своє.
Где лабиринт?
Так, що візьмемо? Я візьму шар телепорт.
Где он?
Стой, а вниз, а о, оп, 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 а я. Ти куди? Не поняв?
Я
Не поняв. Що це було? Що це було?
Потом мы Тогла возьмем, когда соберем три шарика, и тут проместимся. Прикинь?
Ага, погнали.
Во, лабиринт.
В недрах великого лабиринта спрятан еще один шарик.
Вперед. Великого лабиринта.
Может,
Давай. Ну що, ти готов проходити лабіринт? Братан. А? Братателла, диви, яка тут ничечка. Пім, пім.
Сейчас, одеяло.
Этот шарик затерялся в глубине лабиринта.
О, знову цей.
Найди выход и выведи его на свободу.
Почему он так разговаривает?
Только посмотри, низ — это верх, верх — это низ. Такое развлечение!
О, прикольно!
<laughs> Да.
Побежали! А! Прикольно, да?
Ага. Ой. Прикольно, да, згоден.
Ой-ой-ой!
Ей, да ну ти так швидко, Андрюха, я ж там наклеєчки ще провтикали ми. Ти що, я там хоч наклеєчки, по-моєму, я взяв.
А я не перепрыгну. Нет.
Надо ж було пригати.
Есть места, куда нельзя попасть без шара телепорта. Помнишь, как им пользоваться? У меня в голове песок.
Конечно.
<laughs> Забыл. Да, вот он шарик.
Андрюха, де ти? Братан. А, це ти там, а я тут.
Берем шарик, уходим.
А, все, я думав.
Просто же.
А я думав, то я. А то ти. А то я. А то не я. Що, давай, давай, погнали. Куди стрибаємо? Оп, стоп, гоп, стоп. І що? І що я там відтягнув? А, молоток я відтягнув. Все.
Нет, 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 шарик убежал, беги, догоняй. Хватай этот шарик.
Куда? Ты куда?
Вниз, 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 пішли. Догонять шарик.
Быстрее, лови шарик.
Не поняв. А, телепорт. Є.
Куда? Ай!
Мене спалили. Пішли, пішли. Да куди ти? Пішли. Братан, пішли далі. Я ж уже ударив той шарик, нам шарик ловити треба, типу. Десь він, коротше, убіг.
Шарики, блин. А, я стреляю вверх.
Так, треба щас перепригувати з самого краю, бо він это. Чи ні, не перепригивай.
Ай!
А, отут перепригувати треба. А, блін, я нажав прыжок. Короче, я лох в прыжках. Давай далі, далі, далі. Пішли. Возрождай меня!
Шар телепорт.
А отак от? Нічого собі. Прикольненько.
Шарик застрял. Достанешь?
Достанем. Конечно.
Есть! Двигается!
І куди він пішов?
О!
Чекай мене, братанчик, чекай мене. Де ти? А, ти вверх ногами. Догори дригом.
Нет! Нет!
А, я понял, там ще лампочка, понял? Надо буде і нажимати її. Лампочку треба нажимати. І як, короче, на собаках отих, помниш?
Угу.
Опа-па-па-па. А. Ай, блін. Так, ну це ж не діло. Що це ми? Не справимося з якоюсь...
Крабиком.
Да. Якась шипаста машина. Ти поняв, що я? Куди я попав? Що це я зробив таке?
Меня не надо помочь.
Ха? Чуєш? Прикол Приколович, да?
Угу.
Якась ничка. Тут наклеїк не треба ніяких клеїть.
Надо.
Де?
Во, видишь?
Лебедя?
Угу.
Да ні, тут було б стрілочка показана. Ні-ні. Так, і що мені тепер робити?
Прыгай на шипы.
Умирать чи що?
На шипы.
Пішли, пішли, пішли. Ні, ну це, звісно. Ми трохи підзастряли, да, тут? Ми тут трохи підзастряли, але нічого, щас ми одоліємо цього кікімору цю. Молодець! Да-да-да!
Порталы!
А чого ти не попав в портал? Чого це ти в портал не попав?
Куда?
Не понял. А, ти, во, воно туди-сюди мене кидає. Все.
А, давай.
Ух ти, бабочки літають, дивись.
Ну.
Ага, шарик далі покотився, так. Окей, зараз я тебе сюди давай, кидаємо.
Где?
Заганяємо шари в лузу. І погнали далі. Та все, не кидай, ти зараз появишся тут. А тут що у нас? Друже, друже, тут у нас щось таке.
Это вперед, наверное. А.
Не-не, тут щось вообще странно происходит. А, сейчас. Вот так вот, наверное, надо якось. А, там щось приліпає воно чи що? Дивись. Що за прикол? Вон прилипло. Чого воно ударяється в цей шар?
Ну, це ми залипли опять. О!
Ой.
Не поняв, а мій шар пролетів сквозь. Ну ладно. Хорошо, що ти допетрив. Хорошо, що ти допетрив. Що треба? Туди думаєш? Я не знаю, як туди попасти. О!
Кубик. Спасибо.
Будь ласочка. А, сюди, да-да-да, молодець, молодець. Куда ти? Молодець. Це ти. А, стой! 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 Погоди меня! О, там поняв цей. Дивись, як він. Є! Это що таке? Ти бачиш, як я чудесно пройшов? Фу, сам не знав. Сам не знав, що так можна.
Двое нужно.
Так, а туди, може, братан, туди, ні?
Двое нужно.
А там, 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 в ту сторону, ні?
Да, тут, наверное, наклейки.
Ладно, давай.
Да, наклейки.
А, поняв, я підтягую, дивись, а ти кидай туди. Чи що ти там робиш? Я не знаю. Ага. А, да, все, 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 і тут появиться. Все. Тепер далі пішли, да? І ух, до гори дригом.
Краба титан! Титан краба!
Є, я його прямим попаданням прям в дев'яточку завалив.
Ага.
Прям його глаз дев'ятий.
Это краба титан, да?
Ну, що, тип, що то типа того.
О.
Молодець. Що ти зробив?
Меня телепортнули.
А, отак.
А меня телепортнули.
Мені інтересно. О, зажигаються ці.
Я нас перепутал.
Ну, я тобі скажу, не. Ей, не дуже такий рівень, да? Не дуже такий простий рівень.
Да!
Трохи треба, звісно, позмагатись. Молодець, давай, винирюй. Куда ти винирюй? Закидуй шар, опять шар туди. Да. Ух ти, що? О. Да. І що? Вот так от?
Брат!
А, я поняв, поняв, що треба. Але мені треба відійти. А, все. Мене ухандокали.
Наклейки!
Наклейки у коробку.
Шар, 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 шар. Вон він котиться, бачиш? Шар той. Так. Нам направо або наліво?
Ай! Давай сначала сюда.
Давай.
О, наклейки.
А, тут наклейки треба. Є у нас? У нас як же завжди їх нема, а потім появляються тільки. Нервно звірі, звірі. Шукай. Ведмідя. Ведмідя з двома вухами. Нема. Походу нема. Нема, нема. Погнали. Потім повернемось, коли буде вже. Єсть!
С первого раза.
Да, прямо в точечку. Обалдеть. Так, далі що тут? Туди треба чи що?
Where, bro?
Ти бачив яке?
Where? И
Хорошо, а туди як? Що за приколи? А, ось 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 ось. Так, я заберу цю. Заберу цю ж сферу, цю пташечка. Що ти зробив? А, ти сферу передвинув. Все, окей. А ну.
Нет, я эту штуку.
Ну, цю эту передвинув.
Во, видишь?
Так, стой, стой, диви, я сейчас сюди появлюсь. Оп. Так, і стой. Не, не, дай я ще раз. А, ну да, давай так. Якщо є.
Я пожертвовал жизнью для этого.
А, я не взяв. Я не взяв цю сферу. Що, вниз ідемо чи куди? Чи наверх? А куди наверх? Наверх, наверное? А ну. А ну, йди. Іди. Да, а я? А я? А де ж я?
Вот ты.
О, вон, кстати, сфера. Так, сейчас ми туди. Є. Ну, я тобі скажу, не дуже складно, да, було? Не дуже складно. Швиденько ми це все діло зробили.